Благодійний концерт «Даруй світло» відбувся у Тернопільській філармонії. Комітет «Українці допомагають українцям» спільно з ансамблем «Збруч» та фондом імені Арсена Монастирського організували шоу, аби зібрати кошти на доставку із Франції чергової допомоги для інвалідів.
Ми були в Німеччині спільно з моїми побратимами з Всеукраїнського об'єднання «Свобода», коли їздили за цими колясками. В Берліні ми попали в будинок, де живуть хворі люди, де живуть люди-інваліди. Наскільки ми були вражені тими умовами, в яких вони проживають, ви собі не можете уявити, який це рівень. Це рівень суперового п'ятизіркового готелю.
Заради допомоги тернопільським інвалідам артисти виступали безкоштовно. Родзинкою вечора став ансамбль «Бельбек». Гості з Бахчисараю співали не лише рідною кримсько-татарською мовою, але й українською. Причому без жодного акценту.
Проводимо ми концерти для того, щоб збирати кошти, кошти для доставки благодійних вантажів з Франції. І тому ми просто повідомляємо про, про все всіх людей. Хтось може надати пальне, хтось може просто придбати квиточок на наш концерт.
Як ми вже повідомляли, організував доставку в Тернопіль інвалідних візків, ходунів та медичного обладнання свободівець Сергій Надал.
Ми любимо відвідувати подібні концерти разом з сім'єю. Сьогоднішня акція говорить про підтримці громади, говорить про те, яку велику силу має громада, якщо вона об'єднана спільною метою, особливо, якщо це мета допомога ближньому. Коли українці допомагають українцям, це є сильно. І саме так ми зможемо змінити наше життя, змінити наше місто, змінити нашу державу.